Доброго дня! Мене звати Аліна Матвієва, я завідуюча відділом молекулярної патології та генетики медичної лабораторії CSD. Наш відділ розвивається протягом вже понад 9 років. Починали ми визначення окремих точкових мутацій, а наразі нашим клієнтам доступний широкий спектр молекулярних рішень в онкології. Від тестування окремих генів до скринінгу спадкового раку і молекулярного профілювання пухлин. В основі нашої роботи лежить визначення генетичних порушень, мутацій, хромосомних перебудов, геномних сигнатур та інше. Досягнення генетики та геноміки не тільки розшифрували молекулярні основи канцерогенезу, а й надали інструменти для ідентифікації молекулярних мішеней для оптимального лікування. Саме цей принцип визначення клінічно значущих генетичних порушень та їх таргетна корекція лежить в основі персоналізованої медицини, що дозволяє значно поліпшити результати лікування, виживаність та якість життя онкологічних пацієнтів. Багато в чому це стало можливим та доступним завдяки впровадженню інноваційної технології секвенування наступного покоління – NGS. І сьогодні я хочу вам розповісти про NGS та показати, як виконуються ці складні мультигенні дослідження. Перед виконанням NGS-досліджень біологічні зразки кров, цитологічний та гістологічний матеріал проходять попередню реєстрацію та контроль відповідності. Кожен зразок маркується специфічним QR-кодом, що дозволяє відстежувати матеріал пацієнта на кожному етапі дослідження. При направленні на NGS-дослідження пухлинного матеріалу важливо надавати повну інформацію щодо клінічного діагнозу та результату патогістологічного дослідження. У разі онкологічної патології бажано мати не тільки блоки, а й скельця. Перед початком роботи ми маємо впевнитися, що матеріал прийнятний до роботи і в ньому присутня достатня кількість пухлинних клітин. Тому попередньо лікар-патолог проводить оцінку гістологічних препаратів і тільки у разі наявності пухлинного матеріалу та відсутності масивних некрозів матеріал потрапляє на наступний етап дослідження – виділення нуклеїнових кислот. Виділення нуклеїнових кислот ДНК і РНК відбувається в окремих робочих зонах, спеціально облаштованих боксах. При роботі з гістологічним матеріалом виділення ДНК включає кілька етапів. Перший етап – депарафінізація, дозволяє видалити зі зрізів блоку парафін та отримати суто тканинний матеріал для подальшої обробки. Оскільки наша ДНК знаходиться переважно в ядрі клітини, для її вивільнення необхідний наступний етап – лізис. Цей процес спрямований на руйнування оболонок клітини. Після цього відбувається відмивка, що дає гарантію отримання чистої нуклеїнової кислоти без домішків та інгібіторів.
За цим йде процес елюції, що передбачає вилучення ДНК з фільтру колонки. Завершальним етапом процесу виділення нуклеїнових кислот є контроль якості. Щоб упевнитись в тому, що виділення пройшло успішно, генетик вимірює концентрацію ДНК чи РНК на спектрофотометрі. Після виділення нуклеїнові кислоти потрапляють до лабораторії NGS для подальшої обробки та постановки реакції. Процес підготовки бібліотек – це ланцюг з послідовних модифікацій нуклеїнової кислоти, спрямований на формування відносно коротких фрагментів ДНК з індивідуальними ідентифікаторами. До кінців кожного фрагменту приєднуються специфічні мітки в складі адаптерів. Кожна така мітка має унікальний молекулярний штрих-код, що дозволяє ідентифікувати зразки різних пацієнтів, навіть мікросуміші на молекулярному рівні. А адаптери, в свою чергу, дозволяють цим фрагментам зв'язатися з поверхнею аналізатора, на якій відбувається реакція. Суміш готових бібліотек переноситься до кімнати секвенування. В лабораторії CSD ми реалізуємо NGS на платформі Illumina за допомогою геномних секвенаторів MiSeq та NextSeq. Завдяки технології масового паралельного секвенування NGS Illumina ми маємо можливість проводити дослідження геномів, транскриптомів та екзомів. В основі методу секвенування Illumina NGS лежать такі інноваційні технології, як Sequencing by Synthesis, секвенування методом синтезу з міченими нуклеотидами, брідж-ампліфікація та технологія кластеризації молекул ДНК. Це дозволяє підвищити точність, забезпечити ретельне дослідження фрагментів з обох кінців та запобігти втраті інформації через нерівномірну детекцію нуклеотидів в реакційній суміші. Зараз ви спостерігаєте за тим, як генетик завантажує картридж, в якому зберігаються реагенти для секвенування, та чіп Flow Cell, на якому відбувається детекція. Повний процес секвенування на приладі займає від 20 до 32 годин. А завдяки сервісам Illumina наші генетики мають доступ до показників реакції з будь-якого місця в будь-який час.
Доброго дня! Мене звати Денис Казаков, я генетик лабораторії CSD, спеціалізуюсь на секвенуванні наступного покоління. Ця технологія повністю змінила правила гри в онкології, спадкових скринінгах та інших клінічних та дослідницьких галузях. Завдяки NGS ми отримали можливість паралельного дослідження будь-якої кількості генів одночасно. В одній реакції можна дослідити різні типи мутацій і навіть різні типи матеріалу. Це дозволяє отримувати швидко і доступно персоналізовані рішення для діагностики та лікування пацієнтів з онкологічними захворюваннями.
Наша лабораторія віддає перевагу приладам Illumina, які зарекомендували себе в клінічній діагностиці завдяки високій точності та надійності технологій. Переваги Illumina над іншими платформами секвенування наступного покоління NGS полягають в найменшій частоті похибок при секвенуванні та простоті експлуатації. Аналіз генетичних послідовностей є найважливішим етапом NGS, і саме завдяки тому, що ми бачимо послідовність нуклеотидів у складі нуклеїнових кислот повністю такою, яка вона є насправді, цей метод, мабуть, найефективніший в арсеналі генетика для визначення молекулярного профілю пухлин або скринінгу. В процесі секвенування методом NGS генеруються великі масиви складних даних, аналіз яких проводиться із використанням відповідних біоінформатичних інструментів та методологій. Інтерпретація виявлених генетичних порушень здійснюється відповідно до рекомендацій світових організацій, таких як ACMG, Enigma Consortium та ACGS. Виявлені генетичні зміни класифікуються за клінічним значенням, що дозволяє лікарю оцінити вплив виявленого варіанту на менеджмент його пацієнтів. При інтерпретації отриманих даних важливо пам'ятати, що не кожна мутація є драйверною та спричиняє розвиток раку. Проте виявлення патогенних чи умовно патогенних мутацій в клінічно значущих генах дає пацієнтам надію, оскільки такі мутації визначають чутливість пухлини до конкретних класів таргетних препаратів. Спектр нових рішень в клінічній діагностиці онкологічних захворювань, доступних завдяки методиці NGS, дарує надію на можливість визначити оптимальний варіант лікування для кожного пацієнта.